Вже завтра рік, як Україна гідно бореться з підступним ворогом. Рік з того дня, як ми прокинулись від звуків вибухів та сотень дзвінків від рідних та знайомих. Рік повномасштабної війни з Росією. Про особливу любов цієї країни до символізму та дат знає весь світ. Тож не дивно, що двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року лякає українців. Та житомирянам, говорить міський голова, хвилюватися не варто.
Не можна порівнювати Житомир, сьогодні оборону Житомира, П В О Житомира з тим, що було навіть через десять днів після початку війни. Тут оборона виросла просто в десятки разів. Кількість людей, які охороняють наш кордон, кількість ліній оборони впродовж кордону, кількість замінованих мінних полів.
Чутки про можливий наступ з боку Білорусі не вщухають. Та у разі спроби Лукашенка вступити у війну на боці Росії, до Житомира, говорить Сергій Сухомлин, доведеться пройти декілька кіл оборони. А цього їм точно не вдасться. Небо над містом також захищене.
Всі пам'ятаємо ці перші дні, коли російські літаки просто літали над Житомиром, і в нас було два П З Р К тоді на все Житомир. Не було системи оборони, не було повітряної. На сьогодні ми збиваємо крилаті ракети тому, біля Житомира, тому тут вже не можна порівнювати. Все буде добре.
Однак повністю відкидати варіант нападу з боку північних сусідів не варто.
Батько такий хитрий щур, що він буде до кінця вигадувати. Якщо в Путіна вдасться просунутися на сході чи вдарити з Білгородської області, з Курської на Харків, і якщо він побачить перевагу російської армії, він абсолютно може вступити в війну. Але цього не станеться, я впевнений в наших військових, тому шанси поки що невеликі.
Першими, у разі чого, ворога зустрінуть наші прикордонники. Та як вони налаштовані, хлопці демонструють не тільки усьому світу, а й в самісіньке лице противника. Однак і сам кордон готовий до можливої ескалації.
Не буде на моменті ескалації конфлікту в нас на північному кордоні. Ми робимо все задля того. Ми заливаємо бетоном, ми зашиваємось в землю, закопуємось в землю, ми забезпечуємо військових позашляховиками, генераторами задля комфорту їх перебування і ведення бойових чергувань на кордоні з Республікою Білорусь.
За цей рік ми стали набагато міцнішими та сміливішими, але нехтувати власною безпекою не лише у ці дні, а й надалі не варто. Влада міста та області закликає не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та залишатися у безпечних місцях. І пам'ятати, ми сильні люди вільного міста. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.
п'ятнадцять метрів в діаметрі та глибиною у сім метрів. Такого розміру була вирва у ґрунті від знешкодження бойової частини ракети, яку виявили у Баранівській громаді. З'ясувалося, що вона відокремилась раніше і незірваною впала далі у лісі.
Наша група виїхала, ідентифікувала дані уламки як уламки ракети системи повітря, поверхня. Коли в темну пору доби подальший огляд проводився, було виявлено вже на відстані кількох кілометрів від місця падіння всього фюзеляжа ракети ще бойову частину.
За останній рік поліцейські вибухотехніки досить часто виїжджають на подібні виклики, але вибухонебезпечних предметів таких розмірів зустрічали нечасто.
Вражені розмірами вирви, тому що найімовірніше дана ракета, вона одна із останніх моделей, і як кажуть, була інформація, що там бойова частина набагато потужніша.
Бойова частина мала масу чотириста кілограм і була надзвичайно небезпечною, оскільки у ній були детонатори.
От, крім того, заряд вибухової речовини, само собою, дуже потужний, фугасність дуже велика і дуже страшні такі масивні з гострими рваними краями осколкові елементи, які розлітаються в різні сторони. Якби її не вдалося закопати, скажімо, в ґрунт, то вони могли б розлетітися на всі околиці і навіть попасти в населені пункти.
У поліції зазначають, у разі виявлення невідомих предметів та речовин телефонувати до поліції або до Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Перша чергова сесія в дві тисячі двадцять третьому році в Житомирській міській раді припала напередодні річниці повномасштабного вторгнення. Тож символічно засідання розпочали із вручення сертифікатів на придбання житла тим, завдяки кому Україна тримається вже дванадцять місяців. Сьогодні сертифікати отримали двадцять п'ять військових. Усього ж їх отримують п'ятдесят п'ять воїнів. На цю потребу з місцевого бюджету виділили сто мільйонів гривень. Наступним кроком передали колезі Георгія Мокрицького нагрудний знак «Почесний громадянин Житомира» посмертно.
В школі разом, в інституті, служили в армії, і все моє життя пройшло поруч з цією людиною. Через що я, можливо, як ніхто, можу сказати про нього, знати про нього, бо день в день ми займалися однією справою. Це вивчення історії нашого міста, нашого краю.
Згодом нагороду буде передано доньці Георгія Мокрицького, котра зараз проживає за кордоном. Під час цієї сесії Житомир отримав нового партнера – німецьке місто Дортмунд.
Серед ключових напрямків майбутньої співпраці із Житомирською громадою, зокрема цифровізація та інноваційні технології, кібербезпека та захист даних, підтримка молоді, організація у Дортмунді таборів відпочинку для дітей Житомира, співпраця між медичними клініками та між Державним університетом Житомирська політехніка та Дортмундським університетом прикладних наук та мистецтв.
Солідарне партнерство з Дортмундом підтримала більшість депутатів. Також одним із ключових рішень, котре прийняли на сесії, є демонтаж зруйнованого Росією двадцять п'ятого ліцею. На це виділили близько дев'яти мільйонів гривень.
Ми розуміємо, що це небезпека дітей, ми вже чекати не можемо. І сьогодні рішення ми виділили три мільйони, якщо не помиляюсь, попередньо на проведення тендеру. В програмі ми зазначили суму дев'ять мільйонів, саме таку, такою сумою закінчився тендер обласної ради, але думаю, що сума буде менше. Але цей демонтаж теж, от, думаю, там дев'ять чи п'ять мільйонів, чи вісім, багато чи мало. В умовах цього конкурсу буде те, що всі плити перекриття, які фундаменти блоки, міська рада забирає собі на баланс комунального підприємства. Підрядник, який виграє тендер, має бути все це передати цілі блоки перекриття на баланс комунальних підприємств Житомирської міської ради.
Окрім того, Сергій Сухомлин розповів, що сміттєпереробний завод у Житомирі вже працює. Відкритися він мав ще у квітні. Для цього було закуплено вже все обладнання. Однак запуск довелось відкласти через повномасштабну війну.
То, щоб він запрацював, хорватські спеціалісти повинні були приїхати в Житомир, зробити наладку обладнання і запустити це, провести навчання, запустити проєкт, цей проєкт. Зрозуміло, що коли в Україні почалась війна, ніякі хорватські спеціалісти не хотіли ніяк їхати в Україну, тим більше місто Житомир, коли тут була окупація. І фактично вони вже приїхали десь влітку, в кінці літа десь приїхали, запустили першу чергу.
Перша черга сміттєпереробного заводу вже працює. Глибина переробки на сьогодні складає приблизно сорок-сорок п'ять відсотків. Найближчим часом мають приїхати хорватські спеціалісти і запустити другу чергу. Тоді глибина, згідно проєкту, буде вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків.
Це сміття, яке збирається в місті перевізниками, має їхати на завод. А після цього завод планує вийти на вісімдесят п'ять відсотків приблизно глибини переробки. Оці п'ятнадцять відсотків завод тільки відвозить на, на полігон, для того, щоб не було ні в кого бажання просто обійти і знов вести на полігон. І це рішення, яке встановлює відносини між перевізниками і заводом.
Також міський голова відзначив, задля сталої роботи ланцюга сміттєпереробки житомиряни мають стабільно сплачувати за вивіз сміття. Окрім того, Сергій Сухомлин дав відповідь на питання, що турбує багатьох містян – чи повернуться на маршрути трамваї.
Якщо в нас буде достатній об'єм електроенергії, трамваї підуть. І от на сьогодні попередньо, двадцять сьомого ще чекаємо рішення, але на сьогодні попередньо вже є в нас попередня інформація, що, скоріш за все, буде. Вчора якраз проводив нараду голова Конгресу місцевого самоврядування Голова Офісу президента, був голова Укренерго, обговорювали всі ці питання і вчора запевнили в те, що є можливості по отриманню додаткових лімітів. Тому ми вже, вже готуємося до запуску трамваю.
Наприкінці сесії депутати відзвітували за надану впродовж року допомогу військовим. За цей час було виділено майже п'ятсот сорок два мільйони гривень, передано понад дев'яносто автомобілів на потреби Зе Се У та понад сто п'ятдесят тонн гуманітарної допомоги. Запевнили, продовжуватимуть підтримувати наших воїнів і у цьому році. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал С К один. двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року Кабмін оприлюднив постанову про те, що заклади, які мають один пакет надання медичних послуг, укладають договір на три місяці. Відповідно до неї прийнято рішення припинити комунальне підприємство «Дитячу стоматологічну поліклініку».
Враховуючи те, що наше комунальне підприємство дитяча стоматполіклініка саме є таким, а надання безоплатної медичної стоматологічної допомоги є в пріоритеті, ми вже побачили це за останні двадцять перший, навіть двадцять другий роки. Тому прийнято рішення про приєднання до дитячої лікарні імені Башика.
За відповідне рішення сьогодні проголосували депутати міської ради під час сесії. Таким чином, запевняють, планують не лише зберегти послуги закладу, а навіть розширити їх.
Саме стоматологічне відділення буде фізично знаходитись на Перемогі одинадцять, там, де вони знаходяться. Але ми хочемо також в перспективі відкрити ліжка в лікарні, в хірургічному відділенні для того, щоб надавати стоматологічну допомогу з загальним знеболенням саме тим дітям, які це потребують. Також плануємо розширити місце знаходження, і я думаю, що ми будемо впроваджувати стоматологічні кабінети саме по нашим філіалам дитячої лікарні.
Заклад зможе надавати більше десяти медичних послуг. Доля співробітників також вирішена. Більшості вдасться зберегти своє робоче місце.
Всього в стоматполіклініці працює на сьогодні шістдесят чотири людини. Весь медичний персонал, стоматологи, зубні лікарі, медичні сестри будуть переведені в лікарню. Сім людей, це переважно адміністративно-господарський персонал, ну, вони будуть скорочені.
За словами міського голови Сергія Сухомлина, варіант залишення поліклініки неможливий. Інакше ен ес зе у не буде фінансувати заклад. Кошти ж, які закладені з міського бюджету, перейдуть на цей рік. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.
Світанок двадцять четвертого лютого. Житомир, як і вся Україна, прокидається під звуки вибухів. Більшість не розуміє, що відбувається, а окремі люди вже викликані по тривозі і беруть удар на себе. Серед них військовий Мітнічук Олександр Вікторович.
В момент початку війни Саме от коли були перші ракетні удари по військових об'єктах, то він був на чергуванні, і вони займалися тим, щоб підняти літаки в небо, щоб вивести їх з-під удару.
Про те, що батько загинув, Богдан дізнався лише двадцять п'ятого лютого вранці. Цілу добу родина сподівалась на те, що він живий, адже телефон військового працював і довгі, глухі гудки давали надію.
Після перших вибухів я подзвонив мамі. Мама сказала, що папа на роботі, і сказала, що вона, що папа на роботі, і, і що були вибухи. Ось, але ми ж не знали, що, ну, що це вибухи були по них, що ракета влучила, де саме знаходився папа в цей момент. Тобто, ну, це не було відомо, і ми ще перший день дуже сподівалися, і не було жодної інформації. Була інформація про загиблих, але не було взагалі інформації про те, що серед них був папа. І я дізнався про це вранці двадцять п'ятого лютого.
А за цей період ви якось намагались вийти з ним на зв'язок?
Ну, телефонували. Телефонували, при тому, що телефон працював, і телефон був от лише от трішечки побився екран, невеличка така штука, але телефон виявився робочий і, е, і просто дзвінок ішов. Тобто ми думали, що, можливо, там, е, ну, їм не можна відповідати і так далі. Тобто дзвінок ішов і здавалося, що все, ну, і була надія, і вірили в те, що все добре буде, але все ж таки двадцять п'ятого лютого мама поїхала до військової частини, запитала, і їй відповіли, що ні.
Ціною власного життя та життя побратимів вони врятували всі літаки, окрім одного, не встигли.
Ну, наскільки я знаю, вони встигли підняти в небо всі літаки, крім одного. І, ну, саме цей один літак, ну, біля нього вони знаходилися, наскільки я зрозумів, коли влучила ракета. Тобто там була команда з техніків, наскільки я розумію, папа був головним серед них, був льотчик в цьому літаку, і в цей момент влучила ракета, а інші літаки встигли піднятися в небо.
Богдан розповідає, що слідкував за новинами перед початком війни, адже розумів, що у випадку нападу тато доведеться першим ставати на захист об'єкту, де він працював, та країни в цілому. Знав Богдан і про те, що вони не будуть в укритті, і цей факт його турбував найбільше.
Перед війною, ну, я, я, чесно кажучи, не думав, що війна буде, тому що це здавалося нераціональним з точки зору Росії, але е, я з папою говорив і, ну, цікавився в нього, бо, ну, я хвилювався за нього, е, цікавився, чи Чи є в них бомбосховище, чи зможе він там сховатися, якщо розпочнеться війна, тому що було зрозуміло, що аеродроми будуть першочерговою ціллю. І він мені от впевнено відповів, що якщо війна почнеться, то він буде літаки випускати, а не в бункері сидіти.
Перші дні та місяці після загибелі батька були найскладнішими для Богдана та його мами. Але те, як українці боролися і продовжують боротися за свободу, надихнуло його і допомогло зрозуміти, що смерть батька недаремна.
Я занурився максимально в роботу, і мені це допомагає найбільше. Тобто я максимально відволікаюся на роботу думками, і це те, що рятує. Я все одно думаю щодня про папу, але ну, без сліз, без ну, надмірних емоцій. Як на мене, так буде краще. Ну, дійсно, робота допомогла. Плюс те, що морально підтримує найбільше. От коли висловлюють слова підтримки, насправді це навпаки тільки важче стає, але я розумію, я позитивно до цього ставлюся, я розумію, що люди хочуть як найкраще, але насправді це тільки погіршує. А найбільше от морально підтримує те, що люди згуртовані навколо України, ненависть всіх людей до Росії, жага помсти і так далі, це те, що дійсно от допомагає, крім спроб відволіктися на роботу.
Чи знав у той день Олександр та його побратими, що почалася війна, невідомо. Він пішов на роботу, як зазвичай, спокійний, стриманий та відважний.
Папа знаходився на роботі саме по тривозі, його викликали, але наскільки він був попереджений про ситуацію і так далі, я не знаю. Я думаю, що він здогадувався, тому що ну, була вже інформація така навіть в загальному доступі, тому швидше за все він здогадувався, але нам він нічого такого не казав, і е, ну, мама розповідала, що він просто його викликали по тривозі, він просто поцілував, сказав пока і пішов на роботу, ну, як звичайно.
Начальник Житомирської обласної військової адміністрації під час першого брифінгу двадцять четвертого лютого повідомив, що при ранковому обстрілі загинуло шість чоловік і двоє поранених. Інших жертв немає, зазначив він. Тоді по Озерному стріляли двічі – двадцять четвертого та двадцять шостого лютого. Від ракетних ударів загинуло семеро людей. Вічна та світла пам'ять нашим героям.
Всьому можна навчитися. Не можна навчити людину бути людяною і небайдужою.
Щоб виконувати свою особливу місію, працівники соціальної служби Житомирської територіальної громади мають одну спільну рису – це небайдужість до чужого горя. Такий колектив сформувався ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, і до сьогодні ці люди роблять таку важливу та болючу справу – підтримка сімей захисників та захисниць.
З п'ятнадцятого року, з березня місяця ми відкрилися, і з п'ятнадцятого року ми вже почали Надавати, систематизовувати роботу з надання комплексної соціальної допомоги, включаючи юридичну підтримку, включаючи психологічну підтримку, консультування, інформування, посередництво – це дуже важливо. І, власне, із того часу фактично, в першу чергу, нашою увагою стали сім'ї, сімей, сім'ї наших захисників, які віддали життя за Україну.
Починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, працівники соціальної служби взяли на себе ту частину роботи, яка найскладніша, адже не можна залишити на самоті родину, якій щойно сповістили про втрату рідної людини.
Сім'я не повинна ніде нічого шукати, вона не повинна нікуди йти, вона не повинна думати, як зробити відспівування, як де що замовляти, куди їхати, хто що надасть, ходити по інших управліннях, по інших службах. Це не повинно бути. Саме з таким єдиним вікном є наш структурний підрозділ Центр соціальної допомоги захисників і захисниць та їх сімей. Всі сім'ї без винятку у нас під соціальним супроводом, і наші колеги із Центру соціальної допомоги захисникам і захисницям ведуть повністю супроводжуючу роботу і роз'яснюють, інформують, консультують з юридичної точки зору, із точки зору взагалі, куди далі, як рухатися, які куди документи, що подавати, що має надати військова частина, який пакет документів має йти далі на військкомати, який пакет документів має бути у нас у міській раді, тому що міська рада має свої програми цільові місцеві, які зорієнтовані на підтримку сімей наших полеглих захисників.
Та найскладніше – це психологічна підтримка родини. Щоб допомогти пережити горе від втрати, потрібно бути частково психологом, тому кожен працівник – це людина, яка вміє підтримати і вислухати. А на питання, як тримаєтесь самі, керівник міського центру допомоги учасникам бойових дій відповідає.
Читаючи і приймаючи цих людей, розуміючи їх подвиг, який вони здійснюють кожну хвилину свого життя і, на жаль, гинуть за Україну, за, по суті, за весь вільний світ, який вони зараз сьогодні захищають. Себе вдається організувати і себе вдається зібрати докупи. І просто кожного дня підходиш до цієї роботи як до виконання якоїсь особливої місії, особливого завдання для того, щоб створити надійний тил для їх підтримки там.
Допомагає служба із пошуком людей. Фахівці зазначають, що у цій справі потрібно бути максимально обережним, щоб не нашкодити. Тому не потрібно одразу публікувати інформацію у соціальних мережах, а звернутися у відповідні органи.
Ніколи не потрібно втрачати надію, тому що, здавалося, були б такі безвихідні ситуації, коли людина знаходилась в дуже важкому бою, коли Пропав майже цілий підрозділ. Однак в таких випадках все одно ці люди потім знаходились. Тобто, тому що це війна, а на війні буває все, навіть те, що нам тут в мирному житті здається неможливим.
Рік повномасштабного вторгнення забрав багато життів. Це люди, які не встигли допрацювати, довчитися, долюбити. У соціальній службі розповідають, вивчаючи історію кожного, розумієш, про цих людей потрібно розповідати. Їх мають пам'ятати. Тому і наш телеканал відвідує кожне поховання, щоб залишити пам'ять про цих людей. А в соціальній службі готують матеріали для продовження книги, яку почали писати ще в дві тисячі п'ятнадцятому році.
І ось ми зробили ось таку книгу «Герої не вмирають». Ось в цій книзі тридцять вісім розповідей. Це презентація книги була в жовтні дві тисячі сімнадцятого року. Ось вони йдуть, перший йде Артемчик, да, наш Абрамович. І далі за алфавітом mm-hmm. Діма Ільницький, Вадим Забродський, Юра Євпак. Ось ідуть такі розповіді. Друга частинка нашої книги цієї, вона йде ось такі фото. Як спогади, і що це не є якийсь надуманий герой, десь, який спустився з небес на землю, захищає Україну. Ось такі фото, де і дітками, коли були, і коли одружувалися. Я чітко розумію, що, мабуть, це та місія, яку ми колективно маємо виконати. І ми маємо продовжити нашу книгу. От практично з дві тисячі сімнадцятого року, хто не війшов в цю книгу, ми маємо це зробити. Скільки б не було її томів, якої б не була вона товщини, але ми маємо це зробити.
Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал С К один.